проникаючи сповіщення мочового пузыря, скоріше за все гемарагічний е е е шок мінімум другої стадії він у нас зараз в медикаментозному сні, і для того щоб ну, він не почав задихатися розслабляються всі мишці mm -hmm. подлажуються щоб голова запрокинута була і надо передальне повітровісти mm -hmm. я контракт і Перший евакуаційного відділення Метроти, 35 ї бригади, навчався в, спочатку в Одеському обласному медучилищі. Потім після завершення медучилища пішов навчатися в Одеський національний медичний університет. Після університету, я ну, його, на жаль, не закінчив, там трошки не вистачило, але пішов. Пішов служити на контракту 30-ї бригади. Там служив спочатку старшим бойовим медиком з евакуації. Потім був період служби в розвідроці 35-ї бригади, після чого знову повернувся на посаду вже фельдшера в евакуацію. Випоную на стабілі. Взагалі, звичайно, моя робота, що я працюю на евакуації на Багдаді. А, тут я виконую обов'язки лікаря-анестезіолога. Mm -hmm. Хоч на посаді фельдшерській, але послідки, вміння знання. Ну, до, до початку, як ми переїхали, я працював на евакуації. Тобто, тут, в різному. Якщо не вистачало роботи на, щоб з нуля виходити, нас відправляли на підсилення до батальйонів. Якщо там роботи подхопці справлялися, то займався евакуацією важких, як зараз. Тут на цьому стопункті я працюю за столом, э, тобто надавав допомогу подключишника тетра, усі прорахування і вже подальше супроводження, якщо важкі, тому що там санітар або медбрат, він не зможе надати той обсяг в дорозі, якщо потрібно щось spe перерахувати. Тось то, із лікарів-анестезіологів, тобто я або двоє з 31-ї бригади, вони сідають в машину і везуть край важких до ЛСБ. Лікарської соціальні групи Думаю, господи. Він був дуже важкий, тому що у нього там зі спини таке поранення дуже, дуже не дуже. Там е, великий об'єм, скоріше за все, ночовий хур пошкоджено. Mm -hmm. піск, низький, велика. Внутрішня, скоріше за все, тому що зовнішньої кровотечі не було видно, але через це по низький диск і низький центральний виносний тиск. Тобто самій вені навіть тиску немає то це поганий стан. Ульових дуже мало. Найбільше мінових повідомлення, найбільше, най, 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 найвищених втрати через різні. Неправильно одягнуті броні жильєти, недостатньо навчені по накладанню турнікетів. От у нас в батальйонах, якщо там медики є в ротах, то вони там ну, такі речі роблять, що хлопці виживають. А якщо або медика нема, або він погано навчений. Самі бійці погано навчені, через це неправильно накладені турнікети. Турнікети накладені на речі, де в кармані щось було. У нас вже такі двохсот, на жаль, були. Які через те, що на гранату накладений турнікет, він просто стін роб'є. Величезна кількість а, не в моторах Тому що от зараз як тенденція там, дивитися, якщо новини, тенденція йде, що багато. Від розкорботі починаєте протягати стівла, це дуже добре, тому що якраз такі осколки, які попадають в порожнину через толкові частини, бо вони роблять якраз поранення в одної А якщо є балістичний запит із стівла, то зараз будинку я трошки його спасні вставлю. Тихо, тихо, тихо. тихо. Я працював у реанімації на швидкій допомозі. Практики дай Боже набрався. Вже в Збройних силах також багато дуже пройшов. Спочатку служби багато курсів навчальних центрів, такі як навчальний центр бойового медика згоду, старшого бойового медика роти Потім на, на, на змаганнях приймав участь і в 2021 році або в 2020 році я зайняв другий міст на Україні. Мого батька була якось мрія служити в доставках штурмових війська, але через його став здоров'я ну, він не міг взагалі служити. І на його розкладі я в цьому я хотів служити також в десантних військах, але оскільки я дивився багато вже американських фільмів, це морська піхота, корпус морської піхоти США, це було еліта, вже починалось в Україні про це багато казати. І в цілому хотілося б не просто в Сухопутці служити, а якось в елітних військах, щоб великий досвід побути. Тому вирішив піти служити до морської виходи. Якби ви не моя дружина, я б служив зараз в 51-му батальйоні, але я з нею якраз познайомився перед тим, як мав йти. У мене вже було відношення 51 баз, але через те, що в мене дружина з Одеси, я в останній момент просто відіслав, сказав, що я не піду служити і пішов в 35 Якраз в 20-му році я прийшов. Вже і якраз ротацію пройшли в АТО, ну, в тоді вже ООС. Ну, Практики досвіду багато, але все одно зараз зовсім не те. Що погораніше. Зараз нам трошки легше, у нас багато батальйонів, там досвідчені вже медики які виїжджають, у них є матеріальна база, щоб виїжджати на нуль. А на початку війни, коли Херсон був, ми, я заходив, мій екіпаж заходив місце 18 м батальйоном під час штурму Інговічки Інгулець в районі великого Артакова. І людей дуже мало було, особливо в тому числі медичної Медичної ваху. У нас було таке, що ми Богданом нашим, не броньованим, заїжджали на самий-самий нуль що приходилося вибувати хлопців звідти, з самого передку. тому що не було. У нас тоді за добу ми силами трьох машин евакуаційних, вивезли 70 поранених. Із них відсотків 15-20 це були важкі та вкрай важкі. Дві доби не спали взагалі. У нас такий потік був величезний. Там ще велике, величезне дякувати просто хлопцям, які легковими автомобілями, за всім, чим можна було. Ми просто... Госпіталь не встигали завозити, Ми по 5-6 чоловік завозили. Там в Богдані можна перевозити три лежачих. Ми двох лежачих і ще туди з копом легких поранених сидячих, контужених. Контужені, там Два уколи знову двійшли, там дуже важко було. Але там робота, там хлопці просто чудеса творили. Як і госпіталь чудеса творив, то там такі хлопці витягував з того світу. Як і хлопці передку, які воювали там, просто тими силами, ми вибивали з такою мощою. Хлопці пощастило. Ще пару годин і в нього, через пару годин у нього вже почнеться перетаніти. А якщо б він би ще на позиціях пару годин був, то шансів вижити в нього б не було. Проблеми були з 2014 року, які приходили, казали, що ну, на опиті все типу, нормально, а вже коли вступали в бій тут, через те, що вони думали, що вони опитні, все і набагато більше втрати людей, які були 14, а тим ті, хто зараз прийшли. Тому що підготовка, я просто ну, згадую, як у мене була підготовка. КМБ, як було в Миколаєві, як нас просто там вижимали, з нас все, що тільки можна було. Я за місяць втратив 10 кг. Потім у всі, які тільки були. Потім, коли я в розвідці служив, що там зі мною робили просто. Хоча я вже був сержант, там вроді повинно бути легше, але нічого подобного. Просто то, підготовка на такому високому рівні. Завдяки тому, що в мене багато друзів в розвідці, які залишились, ну майже весь стят, який був зі мною тоді, мов мій свод, вони зараз теж у нас служать. Але вже там вони командири з ладони, на той момент були обичні, а зараз не командири з ладрому, і серед них втрат ну, двохсотими одна людина із 30 людей. І, ну, Трьохсотими вони є, але вони повинні стоїть через ту навичку, які ми отримували, це набагато легше. Хлопці. Раніше ніж розвідка заходить на позиції для того, щоб всі маршрути евакуації відпрацювали. Тому що евакуація це одно із найважливіших, щоб ви тут в роботі. На жаль, броньованою технікою для евакуації великі проблеми. Тому що є старі металиги, але вони максимально ненадійний транспорт. Там броня, то одна назва, вже там броня. Вони старі, ламаються постійно і проблем дуже багато. Тому виходиться евакуйовувати болтани, лендрузери, не броньовані, на жаль, немає проблем. Якщо тільки батальйони, ну, піхота своєю, бронею, яка у них на надання, і підтримці не то, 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 точки, А з точки вже забираються легково неброньована техніка. Якщо б була медична як М113, яких, на жаль, нас немає, то було б багато набагато б легше було. Ну, Водіїв, які працюють на евакуації, там сталеві яйця просто. Тому що ну, в мене вже не бували такі випадки, коли там, ми заїжджали на такі речі. І просто коли водій розповідав, що там я в пункті, нічого не бачив, то тут добре можу бачити е, перед, а в отані нічого не видно. І коли працюєш з пораненим, ти на адреналіні, тому що там багато роботи. Тоді, коли розповідає, коли приїхали, що там було в... там курі, в... то ти думаєш, слава Боже, ти цього не бачиш. Руслан! Руслан! Ти мене чуєш? Ще нормально ще спить. Скоро вже почне просить порти надо. Руками торгать, ничего не надо. Руслан, Руслан. Руслан! Тихонько. Його біг болить просто, думаю, він починає буду. Ты меня слышишь? Да. Все, не крутись. Не крутись, мы почти приехали. Не крутись. Руслан. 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 Руслан, Руслан. Руслан тихо, тихо, тихо. Мы приехали уже в больницу. Успокойся, Руслан. Руслан, ты понимаешь, где ты? Ты еле выжил.